Synevo, я так розумію, не українська компанія, а міжнародна.
Абсолютно правильно, і це, мабуть, перший міф, який нам доволі часто доводиться розвінчувати, що Synevo – українська компанія. Ні, ми шведська. Ми абсолютно стопроцентна шведська компанія з коренями зі Стокгольму і, мабуть, єдина компанія, яка також вийшла на стокгольмську біржу і зробила IPO.
Єдина з українських медичних компаній.
Медичних в Україні. Да. І я думаю, що не скоро ще хтось таке зробить.
Нічого собі. Якщо зараз зробити фотографію Synevo от прямо зараз, який масштаб компанії, скільки людей, скільки клієнтів, скільки грошей?
Ну, перше за все, мабуть, цей масштаб не дуже відчутний, коли ти бачиш маленькі відділення, але коли ти збираєш це все докупи, то ми єдиний національний оператор, який присутній в усіх областях, і тому наш бізнес досить великий. І я думаю, цього року ми десь можемо дійти до 4 мільярдів
4 мільярда гривень.
гривень продажів.
Ого!
Для медичної компанії, яка всіма, ну так, зазвичай асоціюється з чимось маленьким, бо лабораторії це маленькі, це досить величезний обсяг грошей. І вже починаючи з минулого року, цього року ми навіть вже знову повернулися до деякої профітабельності, не дивлячись через війну. Ми маємо більше 2000 співробітників, і щороку ми обслуговуємо десь 3-4 мільйона людей.
3-4 мільйони людей здають вам кров.
Да. І не тільки кров, скажімо так, всі біологічні рідини, які є.